Так, продовжуємо роботу в будинку. Вирізали старе опалення, старий котел, бак для води, ось котел, труби. Труби гарненько зачистимо, виріжемо прямі, позварюємо, будуть нам стовпчики. Там все чітко буде. Ми вже в газовій службі оплатили і відключили нам газ. Ми з ними розірвали контракт повністю. У нас тут не буде газу, тут у нас буде дитяча кімната, це була в них кухня. Вже все від'єднано, труби порізані. Лишилось тільки на шмаття порізати їх і позварювати, щоб стовпчики були. Це була ванна. Тут вже все теж демонтовано. І вода, каналізація ще стирчить, але це, до речі, дуже цікава штука. Я думав, що це тут іде труби опалення і гріють бак, бо тут зверху стояв бак, ось видно по тіні. Такий прямокутник стояв цей бак. Я думав, що вода гріється за рахунок того, що бак цей стоїть на трубах, а виявляється, що це труби опалення, я думав. А виявляється, це просто вмурована в ту стіну і в ту стіну дві труби, як перемичка. І все, на них стоїть бак. Зараз буду розрізати оці ще дві труби і викидати, бо не ясно, як вони там по-іншому можуть бути викинуті. Буду розбирати оцей газовий стояк. Чи що це таке, димар? Працюємо над трубами. Обрізаємо, варимо з них стовпчики по 3 метри. От з чим доводиться працювати. Труба була за газовою плитою. І бачу, що було людям однаково до того. Потрапляє на неї жир чи ні. Отака штука. Отаке маємо справу з цим. Зараз відчистимо, відріжемо по довжині від краю до повороту. Здається, ні, треба буде доварювати сюди точно. Доваримо, зробимо 3 метри і поставимо. Вон уже дві готові стоять. Вийшло у нас 15 трьохметрових стовпчиків, 10 вже в гаражі, 5 зараз занесу, потім зачистимо, пофарбуємо, ґрунтом покриємо, тоді пофарбуємо і будуть у нас стовпчики на огорожу, щоб загородити нашу нову ділянку. Так, що у нас зроблено? Огорожа цегляна розібрана.
Старі дерева зрізані. Залишилося розібрати оту огорожу. І починаємо готувати до встановлення нової. Опалення вирізали в хаті повністю. Демонтували котла, відключили газ, відключили воду, демонтували умивальники, ванну, трубопровід весь, труби на опалення порізали, поварили, зачистили, будуть фарбуватися тепер. Ну, трохи вже вигляд міняється. Точно не так страшно, як було. В хаті демонтували вже котла, труби порізали, це залишки, різні коліна. Котел, як відключав, відтягував, він розвалювався в руках. Отак виглядає це все без труб. Все одно страшнувато ще.
І в результаті у нас вийшло 15 отаких стовпчиків, плюс-мінус 3 метра довжина. Прикинув я через OLX вартість таких труб, щоб їх купити. Десь до 200 гривень за метр погонний. Я нагадаю, що це ще й нержавійка вийшла. Нержавійка ще дорожче. 200 гривень за погонний метр, тобто собівартість виходить їх десь 600 гривень одного стовпчика. У нас таких вийшло з опалення вирізаного 15 штук. Тобто десь на 9 тисяч гривень ми в умовному плюсі. Ну, варто було переробляти.